Вітаю! Мене звати Ксенія Корнієнко, я працюю юристкою у РЦПЛ.
Мене звати Дарина Підгорна, я також юристка РЦПЛ.
Сьогодні ми обговоримо геноцид і, зокрема, насильницьке переміщення українських дітей до РФ як прояв геноцидної практики.
Геноцид, як проголошено в резолюції Генеральної асамблеї номер 96, є запереченням права на існування цілих людських груп, так само як вбивство є запереченням права на життя окремих людей. Цей злочин одночасно спрямований проти окремих жертв, групи, до якої вони належать, і людської спільноти як такої. Тому геноцид часто називають злочином злочинів. Серйозність злочину геноциду підкреслюється тим фактом, що його заборона набула статусу норми jus cogens, тобто імперативної норми, та зобов'язання erga omnes, тобто зобов'язання перед міжнародною спільнотою в цілому, в забезпеченні якого зацікавлена кожна держава.
Визначення злочину геноциду міститься у статті 2 Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього, що була прийнята Генеральною асамблеєю ООН 9 грудня 1948 року та у статті 6 Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Геноцид означає будь-яке з таких діянь, які вчинено з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку, вбивство членів такої групи, заподіяння тяжких тілесних ушкоджень або психічного розладу членам такої групи, умисне створення для такої групи умов життя, розрахованих на доведення її до повного або часткового фізичного знищення, запровадження заходів, спрямованих на запобігання народжуваності в межах такої групи, насильницька передача дітей цієї групи до іншої групи.
Геноцид було визнано міжнародним злочином після вчинення Голокосту нацистською владою. Термін «геноцид» був винайдений видатним юристом Рафаелем Лемкіним в 1944 році. Лемкін визначив геноцид як знищення нації чи етнічної групи. За його словами, термін «геноцид» походить від давньогрецького слова «генос», тобто раса чи плем'я, та латинського «ціде» – вбивати. Як Лемкін зазначає у своїй книзі «Вступ до вивчення геноциду», геноцид є поступовим процесом і може початися з позбавлення політичних прав, економічного переміщення, обмеження культури, а також контролю, знищення еліт, розриву сімей і запобіганню розмноженню. Кожен з цих методів є більш чи менш ефективним засобом знищення групи. Фактично фізичне знищення є останньою та найефективнішою фазою геноциду.
Після закінчення Другої світової війни Лемкін був радником сторони обвинувачення під час Нюрнберзького процесу.
В обвинувальному акті одним із пунктів йшло звинувачення у проведенні умисного і систематичного геноциду, тобто винищення расових і національних груп проти цивільного населення певних окупованих територій з метою знищення певних рас і класів людей, а також національних, расових або релігійних груп, зокрема євреїв, поляків і циган. Але геноцид як такий не був злочином, який підпадав під юрисдикцію Нюрнберзького трибуналу і не згадувався в тексті вироку. Рафал Лемкін стверджував, що міжнародна спільнота має нести відповідальність за запобігання актам геноциду та карати винних за їх вчинення, і він невтомно працював, щоб геноцид було визначено злочином згідно з міжнародним правом.
Лише після ухвалення Генеральної асамблеї резолюції номер 96 від 11 грудня 1946 року геноцид був чітко визнаний окремим міжнародним злочином. Конвенція про запобігання злочину геноциду та покарання за нього розроблена в основному Шостим комітетом Генеральної асамблеї ООН, що займається правовими питаннями, була укладена 9 грудня 1948 року та набула чинності 12 січня 1951 року. Поняття геноциду, що міститься в тексті конвенції, не відображає позицію Рафаела Лемкіна повною мірою. Наприклад, визначення геноциду, наведене в статті 2, є значно скороченою версією тексту, підготовленої експертами секретаріату за участю Лемкіна, які розділили геноцид на три категорії – фізичний, біологічний та культурний геноцид. Шостий комітет проголосував за виключення культурного геноциду зі сфери дії конвенції, хоча згодом погодився зробити виняток з цього загального правила, залишивши насильницьке переміщення дітей з однієї групи до іншої, як діяння, що становить геноцид.
Члени комітету також проголосували проти поправки, яка мала на меті додати до статті 2 шосте кримінально каране діяння. Це дозволило б притягнути до відповідальності за застосування заходів, спрямованих на те, щоб змусити членів групи покинути свої домівки, щоб уникнути загрози подальшого жорстокого поводження. Крім того, було відхилено пропозицію чітко прописати можливість застосування принципу універсальної юрисдикції. До того ж, не всі групи людей захищені конвенцією. Під час погодження тексту конвенції робилися спроби включити до списку захищених груп також соціальну та політичну групи, але вони зазнали невдачі. У 1951 році Міжнародний суд у своєму консультативному висновку оголосив, що положення, які містяться в конвенції, мають статус норм міжнародного звичаєвого права.
Щоб стверджувати про вчинення злочину геноциду, необхідно довести, що особа мала намір знищити захищену групу повністю або частково. Термін «повністю» або «частково» стосується запланованого обсягу винищення, а не того, чи був він фактично досягнутий особою.
Перелік груп для кваліфікації міжнародного злочину геноциду є вичерпним. Міжнародні конвенції не дають визначення цих груп.
Разом з тим, такі визначення містяться в міжнародній судовій практиці. Національна група – сукупність людей, які мають спільний правовий зв'язок, заснований на спільному громадянстві, поєднаний із взаємними правами і обов'язками. Етнічна група – група, члени якої мають спільну мову або культуру. Расова група – група, заснована на спадкових фізичних рисах, які часто ототожнюються з географічним регіоном, незалежно від мовних, культурних, національних чи релігійних факторів. Релігійна група – група, члени якої поділяють ту саму релігію, деномінацію або спосіб поклоніння.
У контексті збройного конфлікту важливе значення також буде мати фактична вірність осіб певній стороні у конфлікті, а не їхній формальний юридичний зв'язок, що і буде визначати національність таких осіб. У тексті статті 2 перераховано 5 діянь. Вчинення будь-якого з них зі спеціальним умислом кваліфікується як злочин геноциду. Перше діяння – вбивство. Стаття 2 охоплює типову поведінку, яка є геноцидом – вбивство членів групи. Геноцидні вбивства мають бути навмисними.
Друге діяння – заподіяння тяжких тілесних ушкоджень або психічного розладу. Стаття 2б Конвенції криміналізує заподіяння тяжких тілесних ушкоджень або психічного розладу. Прикладами тяжких тілесних ушкоджень є катування та фізичне насильство, яке спричиняє викривлення або серйозну травму зовнішніх або внутрішніх органів. Серйозний психологічний розлад означає більше, ніж незначне або тимчасове порушення розумових здібностей. При цьому ні тілесні ушкодження, ні психічний розлад не обов'язково повинні бути постійними або непоправними, але при цьому мають суттєво перешкоджати людині вести нормальне життя. Важливо зазначити, що Міжнародний трибунал щодо Руанди у справі Жан-Поля Акаєсу дійшов до висновку, що акти сексуального насильства та зґвалтування можуть становити геноцид. Сексуальне насильство було визнано невід'ємною частиною процесу знищення групи під час геноциду в Руанді.
Діяння третє. Умисне створення для такої групи умов життя, розрахованих на доведення її до повного або часткового фізичного знищення. Ця категорія заборонених діянь включає методи винищення, спрямовані на поступове фізичне знищення групи. Елементи злочинів Міжнародного кримінального суду тлумачать термін умови життя як такий, що включає навмисне позбавлення ресурсів, необхідних для виживання, наприклад, їжа чи медичні послуги, або систематичне вигнання з домівок, але не обов'язково обмежується цими методами. На відміну від двох попередніх категорій, для визнання даного діяння злочином геноциду достатньо, щоб зазначені умови були розраховані таким чином, щоб досягти результату – знищення групи.
Четверте діяння – запровадження заходів, спрямованих на запобігання народжуваності в межах групи. Це положення статті 2 було навіяно практикою примусової стерилізації, яку здійснювали нацисти до та під час Другої світової війни.
Приклади таких заходів були наведені судовою палатою МТР у справі Екаєсу. Вони включають каліцтво статевих органів, стерилізацію, примусовий контроль народжуваності, розділення осіб за статтю і заборону шлюбів.
Діяння п'яте. Насильницька передача дітей з однієї групи до іншої групи. Ця форма геноциду не була детально проаналізована у судовій практиці. Ймовірно, найбільш авторитетним джерелом, що надає тлумачення цього діяння, є елементи злочинів Міжнародного кримінального суду, де діти визначаються як особи молодші 18 років. Зазначається, що термін «насильницька» не обмежується фізичною силою, а може включати загрозу застосування сили чи примусу. Наприклад, таку, що викликана страхом насильства, примушування, утримання, психологічного тиску чи зловживання владою щодо такої особи чи осіб, іншої особи або через зловживання примусовим середовищем. Положення статті 2 є елементом культурного геноциду.
Особа несе кримінальну відповідальність і підлягає покаранню за злочин геноциду лише якщо вона вчинила заборонене діяння з умислом і усвідомлено. За Римським статутом усвідомлено означає вчинення діяння з розумінням того, що певні обставини існують або певні наслідки виникнуть за звичайного перебігу подій.
Особа має умисел у тих випадках, коли вона має намір вчинити певне діяння і має намір спричинити певний наслідок або усвідомлює, що він настане за звичайного перебігу подій.
Як зазначив Міжнародний трибунал щодо Руанди у справі Акаєсу, геноцид відрізняється від інших злочинів тим, що він передбачає наявність спеціального умислу або dolus specialis. Спеціальний умисел злочину – це конкретний намір, необхідний як складовий елемент злочину, який вимагає, щоб винний явно прагнув вчинити інкриміновану йому дію. Таким чином, у випадку злочину геноциду спеціальний умисел полягає в намірі знищити повністю або частково національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. Міжнародні суди і трибунали дійшли до висновку, що за відсутності зізнання особи у вчиненні геноциду про існування спеціального умислу можуть свідчити непрямі докази, особливо масштаб скоєних звірств, їхній загальний характер у регіоні чи країні, або, крім того, факт навмисного та систематичного нападу на жертв через їхню приналежність до певної групи, виключаючи при цьому членів інших груп.
Протягом останніх десятиліть юридичне або політичне визнання в якості геноциду отримали, зокрема, нижче зазначені події. Починаючи з 6 квітня 1994 року, групи етнічних хуту розпочали кампанію терору та кровопролиття, яка охопила центральноафриканську країну Руанду. Приблизно 100 днів бойовики хуту, відомі в Руанді як Інтерхамве, вчиняли масові злочини з метою знищити групу тутсі.
Державне радіо Руанди, контрольоване екстремістами хуту, ще більш заохочувало вбивства, безпосередньо транслюючи мову ворожнечі. Вбивства припинилися лише після того, як озброєним повстанцям тутсі з сусідніх країн вдалося перемогти хуту та припинити геноцид у липні 1994 року. На той час було вбито понад 1/10 населення країни, приблизно 800 тисяч осіб.
Геноцид здійснювався з надзвичайною жорстокістю. Жертв зарубували до смерті мачете, розстрілювали та спалювали живцем. Жінки також піддавалися сексуальному насильству, включаючи зґвалтування. У жовтні 1994 року був заснований Міжнародний трибунал щодо Руанди. У 2008 році трьох колишніх високопоставлених чиновників було засуджено за організацію геноциду.
У липні 1995 року під час Боснійської війни у місті Сребрениця було скоєно жахливе масове вбивство чоловіків та хлопчиків, що належали до боснійських мусульман. Місто Сребрениця мало бути безпечною зоною під охороною ООН, але армія боснійських сербів під керівництвом генерала Ратко Младіча захопила територію та почала систематично страчувати боснійських мусульман. Вбивства здійснювалися з неймовірною жорстокістю. У жертв стріляли, їх били та катували. Багатьох з них також змусили копати собі могили перед стратою. Вважається, що під час геноциду було вбито до 8 тисяч боснійських мусульман. Міжнародний трибунал щодо колишньої Югославії висунув звинувачення кільком особам у зв'язку з різаниною в Сребрениці. Генерала Ратко Младіча зрештою визнали винним у геноциді, злочинах проти людяності та воєнних злочинах і засуджено до довічного ув'язнення у 2017 році. Різанина в Сребрениці вважається одним з найстрашніших злочинів, скоєних у Європі після Другої світової війни.
Рохінджа давно стикаються з дискримінацією в М'янмі, де їм відмовляють у наданні громадянства та основоположних прав. Однак насильство проти них загострилося у 2017 році, коли військовослужбовці М'янми розпочали жорстоку репресивну кампанію проти рохінджа, що включала вбивства, зґвалтування та переслідування. Репресії супроводжувалися примусовим переміщенням. Понад 700 тисяч рохінджа змушені були тікати до сусіднього Бангладеш. Міжнародна спільнота закликала припинити насильство та притягнути уряд М'янми до відповідальності. 11 листопада 2019 року Гамбія подала до Міжнародного суду ООН позов проти М'янми, звинувачуючи її у порушенні Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. МС ООН зобов'язав М'янму вжити негайних заходів для захисту рохінджа від геноциду, включаючи запобігання вбивствам, зґвалтуванням і руйнуванню їхніх будинків і місць поклоніння. Однак ситуація залишається жахливою. Рохінджа продовжують зазнавати переслідувань і переміщень. Уряд М'янми заперечує будь-які правопорушення.
Уйгурські мусульмани, що проживають у Сіньцзян-Уйгурському автономному районі Китаю, піддаються переслідуванням та стають жертвами звірств з боку китайського уряду. Уряд Китаю звинувачують в утриманні понад мільйона уйгурів у так званих центрах перевиховання або професійного навчання.
Вони піддаються політичній індоктринації, тортурам та психологічному насильстві. Їх залучають до примусової праці, проти них вчиняють сексуальне насильство. Крім того, уряд Китаю звинувачують у запровадженні заходів, які обмежують народжуваність уйгурських жінок і примушування їх до стерилізації або абортів. Міжнародна спільнота, включаючи правозахисні організації та уряди, зокрема Канади, Великої Британії, Нідерландів, Литви та Франції, охарактеризувала дії Китаю стосовно уйгурів як геноцид. Китай водночас заперечує звинувачення та стверджує, що ці табори призначені для боротьби з тероризмом та екстремізмом у регіоні.
Злочини РФ, вчинені на території України проти української національної групи, містять ознаки геноциду та потенційно можуть бути кваліфіковані як геноцид компетентними національними, іноземними і міжнародними судовими органами. З цієї точки зору найбільш перспективною для доведення як геноциду є насильницька передача українських дітей у російські родини. У цьому випадку можна продемонструвати як існування матеріального елементу, передбаченого Конвенцією про геноцид, так і наявність усвідомлення загального та спеціального умислу у винних осіб. За різними оцінками, на територію РФ примусово було депортовано від 260 до 700 тисяч дітей. За даними українських органів, достеменно відомо про 16 221 депортовану дитину, з яких вдалося повернути всього 307 дітей, станом на лютий 2023 року. Для вивезення дітей Росія використовує різні приводи: евакуація, оздоровлення, перевиховання, диспансеризація. У перші місяці з початку повномасштабного вторгнення неповнолітніх з України депортували до щонайменше 57 регіонів РФ, зокрема до віддалених, таких як острів Сахалін.
Дітей, які були депортовані без законних опікунів, російська влада прагне передати на виховання в російські сім'ї. Станом на зараз було передано щонайменше 400 дітей. Дітям, які були депортовані та всиновлені, російська влада намагається нав'язати російську національну ідентичність. Особисту відповідальність за вивезення та всиновлення українських дітей несе Марія Львова-Білова, уповноважена при президенті Російської Федерації з прав дитини. Марія Львова-Білова неодноразово заявляла, що всі діти з тимчасово окупованих територій України – це російські діти. Крім того, вона стверджує, що з метою насильницької передачі українських дітей до російських сімей є викорінення їхньої української ідентичності та виховання у них поваги як до Російської Федерації, так і до її вищого політичного керівництва.
Підсумуємо. Геноцид означає будь-яке з певних діянь, які вчинено з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. До таких діянь відносяться вбивство членів такої групи, заподіяння їм тяжких тілесних ушкоджень або психічного розладу, умисне створення для такої групи умов життя, розрахованих на доведення її до повного або часткового фізичного знищення, запровадження заходів, спрямованих на запобігання народжуваності у межах групи і насильницька передача дітей однієї групи до іншої. Термін геноцид винайшов у 1944 році юрист Рафаль Лемкін.
Пізніше ця концепція була закріплена в міжнародному праві через прийняття Конвенції про геноцид у 1948 році.
Геноцид вважається одним з найтяжчих злочинів згідно з міжнародним правом. І особи, які вчиняють такі злочини, притягуються до відповідальності перед міжнародними кримінальними трибуналами або національними судами. Прикладами геноциду є злочини в Руанді проти групи Тутсі, в Сребрениці проти боснійських мусульман, у М'янмі проти народу Рохінджа, у Китаї проти уйгурів. Дії Російської Федерації в Україні містять ознаки злочину геноциду, зокрема в аспекті насильницької передачі українських дітей до російських родин.
У наступному відео ви дізнаєтесь про права жінок у збройних конфліктах, сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, та покарання за нього.